Можна подивитися наявність цієї вже оцифрованої трудової книжки, можна скористатися послугою пенсійний калькулятор, і тоді ви там побачите, які періоди ввійшли до стажу роботи, а які періоди відсутні. І таким чином можна вже взаємодіяти з роботодавцем. Ви побачите, що, наприклад, періоди до дві тисячі четвертого року не війшли до стажу. Це означає, що цифрова книжка паперова ще досі не оцифрована. Громадяни, які почали свою трудову діяльність після дві тисячі четвертого року, тобто молоді люди, вони вже не повинні оцифровувати ніяких паперових трудових книжок, тому що всі дані про їх трудову діяльність, про нараховану заробітну плату, вони вже обліковуються в реєстрі застрахованих осіб і не потребують додаткового втручання. Хочу звернути увагу, що якщо люди зверталися за призначенням пенсії десять, п'ятнадцять, двадцять і більше років назад, всі їх документи були просто відскановані, зроблені копії і складені в паперову пенсійну справу. На сьогоднішній день пенсійним фондом проведена ретроконверсія цих пенсійних справ, старих паперових, і вони зараз перебувають в електронному вигляді. Тому пенсіонерам, які зверталися за пенсією дуже давно, звертатися до пенсійного фонду щодо оцифрування трудових книжок не потрібно.